Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз у студії з нашою постійною експерткою, астрологиною Анною Вергелес. Вітаю вас!
Доброго дня, Олена, і всі глядачі вітаю.
Дякую, що до нас доєдналися. І сьогодні такий матеріал хочеться зробити про міфи, особливо в астрології. Їх дуже багато. Але я бачу, що днями в соцмережах просто гудить новина про парад планет. І всі дуже багато постять собі і багато статей різних, і багато дописів, нібито приготуйтеся, 21 січня парад шести планет, треба робити то-то, то, треба робити то-то, то. Скажіть, чи правда ось, да, цей ряд планет, якщо він вибудовується, він впливає на самопочуття людей, чи це просто міф?
Ви знаєте, по-перше, потрібно сказати, що це астрономічне, а не астрологічне явище. Планети дійсно будуть знаходитися на певній відстані одна від одної, ми можемо спостерігати їх умовно в ряд, в рядочок. Але справа в тому, що, по-перше, 6 планет, не всі з них видимі. Ми зможемо побачити Венеру, Сатурн, Марс і Юпітер. Там ще буде присутній в цьому параді Нептун і Уран, але без спеціальної техніки, без телескопу ми їх очима побачити не можемо. І це не впливає абсолютно на самопочуття людей. Це не трактується астрологами як якийсь, не знаю, спеціальний момент часу. І насправді такі паради планет, вони відбуваються досить часто. Це не є якась визначна подія. Скоріше, на таких новинах спекулюють ті, хто хоче, це моя особиста думка, нагнати якоїсь паніки і дати такі, знаєте, ну от хайпові новини або надії, або сказати, що от у цей час не виходьте з дому, тому що парад планет.
Надії.
Але насправді це не впливає абсолютно на наше життя.
Угу. А чи пам'ятаєте ви, коли був Новий рік цей, дуже багато все ж було і технік, і ритуалів, які радили зробити? Адже в цей 31 грудня був чорний місяць. І для всіх це було, знаєте, щось таке новинка, якесь щось інше. І всі казали, от сьогодні чорний місяць, сьогодні інакше, сьогодні інакше самопочуття і так далі. Чи впливає це, чи ні?
Ви знаєте, я просто обожаю такі новини, я їх завжди читаю, посміхаюся, тому що от хтось один закидає цю інформацію, і інші просто бездумно її починають тиражувати. І я читала цю новину, вона мене вразила. А тим більше, коли ти знаходиш такі новини на інформаційних порталах, тобто не Facebook, там, не Instagram, а якісь такі, ну, поважні засоби масової інформації пишуть про те, що над Україною зійде чорний місяць, і це там один раз на мільярд років, будьте обережні. Ну, якісь такі от страшні, нагнітаючі речі.
Коли ти думаєш, просто логічно, тут не потрібно бути астрологом або астрономом, щоб зрозуміти, не може, друзі, місяць зійти виключно над Україною. Це, звичайно, цікаво, але так не буває. Місяць ходить над величезною територією, не може такого бути, щоб над Україною зійшов місяць, а над Білорусією, Польщею не зійшов, виключно для нас.
В Білорусі ні.
І справа в тому, що 31 грудня це був день нового місяця, новолуння. А дійсно він був особливий, але не через чорний місяць. Це початок нового місячного циклу. Це час, коли ми працюємо з бажаннями, з мріями, з планами на рік. І тут було дійсно цікаве співпадіння, тому що календарний новий рік, коли ми там о 12 годині п'ємо шампанське, палимо папірчики і випиваємо, да, ось цей момент він співпав з космічним циклом, а з початком нового місячного циклу.
Бажання, так.
І це дійсно був класний час для того, щоб загадувати бажання. Але є один нюанс. В новолуння ми не бачимо місяця на небі. Перший, другий місячний день – це час, коли місяць не сходить над горизонтом. І тільки з третього місячного дня з'являється такий тоненький, тоненький серп, і ми можемо його побачити. Тому з будь-якої точки зору ця історія про страшний чорний місяць, який зійде над нами, ну, я не знаю, мені здається, що знову ж таки в умовах війни тиражувати такі новини, коли люди і так в стресі, ну, це не дуже добре. От, але це ж не єдина історія. Ще ж бувають, ви, напевно, читали якесь там кроваве повнолуння, там, я не знаю.
Та, писали теж таке, коли там червоний місяць, чи там через якісь явища, то одразу всі починають писати, це одразу впливає на вас. Я так розумію, що воно ніяким чином не впливає.
Насправді, повний місяць, новий місяць, взагалі місячні фази, вони впливають на нас. Але кровавих, там, синіх, зелених, один раз на мільйон років, такого немає, друзі. Ну, тобто, так бувають періоди, коли Луна знаходиться ближче до Землі. Це називається апогей лунної орбіти. Є перігей, коли вона далі відходить. Тобто, ну, от фізично ти бачиш, що місяць він більший або менший в повнолуння, буває прям така величезна, величезна, да? Місяць величезний, красивий. Але це знову ж таки, це відбувається досить регулярно. Ми можемо сказати, що місяць дійсно на нас і фізично, і енергетично, і емоційно впливає. Це найближче наше Наш супутник, це наше нічне світило. І навіть вчені це вже давним-давно довели, що місяць, дійсно, його гравітація, його енергетика, якщо хочете, впливає на Землю, починаючи від приливів, відливів, від руху рідини в нашому тілі. Ми ж теж з води складаємося. І виходить, що коли місяць впливає на приливи і відливи в світовому океані, то і у нас в тілі теж рідина або йде до периферії, або вона більш-менш рівномірно там розподіляється. І є люди дуже чутливі до місячного циклу. Це зазвичай більше жінки, тому що ми більш емоційні. І місяць в астрології, він символізує наше несвідоме, нашу емоційну частину, нашу душу. Водяні знаки, водні, правильно казати, водні знаки – це в нас раки, це скорпіони і риби.
Риби.
Вони теж більш чутливі до місячного циклу. І маленькі дітки. От діти, які там до 3 років, можуть дуже активно реагувати, скажімо, на повню, на повний місяць. А що відбувається з людиною? Оскільки повня – це пік місячного циклу, то ось цієї місячної астральної енергії у просторі дуже багато. І люди чутливі, вони на це реагують, кожен по-своєму. Ну, по-перше, у нас традиційно у цей час дуже багато енергії. Я не знаю, от ви помічали чи ні, а що коли повний місяць, то прямо з тебе аж от ця енергія, вона виходить. Хочеться працювати, хочеться багато чого робити, ми стаємо такими емоційними. Тобто це час для роботи такої активної.
В мене так є, до речі, я дуже метеозалежна, і я все відчуваю, зокрема, і інколи є такі моменти, коли, знаєте, дуже багато енергії, мені хочеться все зробити, а є навпаки моменти, коли, знаєте, начебто ти прокидаєшся, в тебе немає вже сил. Тобто ти вже такий, тобі хочеться постійно спати, тобі хочеться постійно десь прилягти, тобі не хочеться загалом працювати. Що ще, крім місяця, може впливати на ось такі самопочуття? Таким людям, наприклад, як я, метеозалежна. Можливо, сонце.
Сонце також, звичайно. Взагалі ми ж живемо не в ізольованому світі. Ми не знаємо всіх зв'язків, скажімо так, але ми є частинкою величезної системи. Це сонячна система, це наша галактика. І це як, знаєте, от клітини у великому-великому організмі. Ми не завжди розуміємо, як ми пов'язані одне з одним, але ми точно пов'язані. І коли щось відбувається в космосі, знаєте, як казав Гермес Трисмегіст, те, що відбувається на небі, те відбувається і на землі. Ці слова є в Біблії, і це принцип навіть який проголосив наш дуже відомий вчений Вернадський про макро- і мікрокосм. Тобто те, що відбувається на небі, символічно пов'язано з тим, що відбувається на землі. Макро- і мікросистема, вони пов'язані. Тому ми можемо сказати, що так, і сонце впливає, і спалахи на сонці люди відчувають, впливають якісь події, цикли великих планет. Інша справа, що люди це не вміють прораховувати. Потрібно бути астрологом, тому що астролог бачить, наприклад, що події, які відбуваються там в 25-му, 26-му році, пов'язані з подіями, які були в 89-му, наприклад. Да? Але нормальна людина, вона ж це не співставить. Тут потрібно дійсно вираховувати, це називається ефемериди планет. От. Але найпростіші речі, які будь-яка людина може усвідомити, відслідкувати, це саме місячний календар. Я дуже раджу, друзі, якщо ви водяний знак, водний, якщо у вас є маленькі діти, якщо ви вважаєте себе емпатом, людиною емоційною, тому що це стихія води, місяць – це вода. І люди є такі, от бувають дуже природньо, такі чутливі, психологічні, вони теж будуть реагувати. Найчастіше ми реагуємо на повню, і тут може бути два варіанти. Або це дійсно велика кількість енергії, або це може бути роздратованість така, от коли тебе все просто бісить. А чому це відбувається, до речі? Тому що ми 2 тижні від нового місяця до повні ми накопичуємо потенціал певний. І от що ми накопичили, те і виходить, тому що повний місяць – це розрядка.
Угу.
Це такий викид енергії в простір.
А я думаю, чого в мене іноді навпаки, ну тобто роздратування, а іноді навпаки мені класно, в мене дуже багато енергії, мені хочеться все встигнути, все зробити. Тепер я зрозуміла, чому.
Ну, насправді є люди, які дуже тривожні у цей час, які дуже погано сплять. От якщо серед глядачів є такі люди, у яких поганий сон, не дарма ж нам бабусі казали, не можна, щоб повний місяць світив на подушку.
Та, я пам'ятаю, так, зачиняли ще шторками вікна, аби не світив місяць, аби на подушку не попадали промені.
Говорила вам таке? Да, тому що ми, ну, справді, ось ця велика кількість енергії, вона викликає такий фоновий безпокойство. Да? Тобто а чому це відбувається? Тому що ми десь на підсвідомості ми починаємо відчувати більше, ми починаємо ловити сигнали тонкого світу, який проявляється дуже сильно, напомню, це ж магічний час, це дуже класний час для магічних практик, для езотериків, для тих, хто займається медитацією, творчістю, до речі, також, тому що є ось ця енергія натхнення. Але люди, які не розвиваються, не досліджують себе, не займаються психологією хоча б, для них цей час може бути дуже некомфортним, тому що ти починаєш відчувати більше і ти не знаєш, що з цим робити.
Що зробити з цим?
Анна, скажіть, а затемнення вони впливають на самопочуття людей? Чи це просто таке явище, яке, знаєте, просто всі знімають собі в сторіс <laughs> і все?
Так. Затемнення впливають, друзі, тому що затемнення – це різновид повнолуння або новолуння, але там ще додаються кармічні місячні вузли, так звані. Тобто це момент ще й кармічний, він важливий. Зазвичай це моменти, коли у нас підводиться баланс такий, знаєте, кармічний аудит, я це так називаю. І дуже часто у нашому житті, там серед моїх клієнтів я це бачу, перед затемненням починають загострюватися певні питання в житті, які людина давно повинна була вирішити, але якось все відтягувала. І це такий момент, коли, знаєте, розв'язуються або зав'язуються кармічні вузли. Не кожне затемнення на нас впливає, це потрібно дивитися індивідуально в гороскоп. Є затемнення, які проходять просто фоном. Тобто ти бачиш, що там щось відбувається з людьми, таке дуже цікаве, а у тебе начебто все окей. Є затемнення, які навпаки нам відкривають якісь нові можливості. І тут потрібно розуміти, на кого впливають більше затемнення. По-перше, це ті люди, які народилися в затемнення. І це варто перевірити, друзі. Це дуже легко зробити, Google вам допоможе. Просто набираєте в Google свій рік народження і пишете затемнення, там, наприклад, 1981 року. І якщо ви бачите, що ви народилися в затемнення, плюс-мінус доба може бути, тобто не точно в день в день, а може бути день раніше, день пізніше. Тоді ви прийшли у цей світ, народилися на певному циклі затемнення. У вас 18 років буде таким важливим часом, коли кожні 18 років може дуже сильно змінюватися життя, тому що це цикл одного сароса, затемнення. І такі люди, вони реагують, у них важливі зміни відбуваються в періоди затемнень.
Цікаво дуже.
А також, якщо у вас день народження, таке буває, співпадає з датою затемнення, плюс-мінус 4 дні, теж я дуже раджу звернути увагу саме на цей день народження, тому що це роки кармічні, коли у нас відбуваються дуже серйозні зміни. Такі, знаєте, от події, повз які не пройдеш просто. Це, наприклад, народження дитини, це так, одруження, у когось навпаки, розлучення, переїзд, якісь кар'єрні зміни дуже важливі.
Заміжжя. Розлучення може бути.
Тобто це доленосні роки. І потрібно розуміти, що у нас кожного року буває по 4-7 затемнень. Тобто це теж не якесь, знаєте, таке неймовірне раз на 100-500 тисяч років.
Циклічне, періодичне.
Да, це циклічність. І вважається, що якщо у нас 4 затемнення, то це не складний рік. Там кармічне навантаження не дуже високе. Якщо у нас 6-7 затемнень протягом року, це вже така, знаєте, задачка з зірочкою. Цього року, наприклад, у нас 4 затемнення. 2 буде навесні, в березні, 2 буде восени у вересні.
Тобто нормально, спокійний, спокійний рік.
Нормально, да.
Слава Богу. Дякую вам, Анна, за таке детальне розвінчання міфів про всі чутки, що пишуть про ці паради планет, і за детальний прогноз саме про затемнення. Мені дуже цікаво, особливо як метеозалежній людині, почути, як саме такі астрономічні явища впливають на самопочуття людей. Дякую вам за цей випуск. Будемо раді бачити ще наші студії.
Дуже дякую.